На тлі того, що зараз відбувається, несподівано відбувся візит, я маю на увазі з митами, з припиненням війни, візит Кирила Дмитрієва до Вашингтону, спецпосланця Путіна. Вони зустрілися з Віткофом, деталей поки що немає, але вчора Трамп не оголошував мита проти Росії. Я, чесно кажучи, далекий від думки про те, що у США може бути союз із Росією. Я взагалі цього не допускаю. У мене навіть такого сценарію немає. Я не бачу цього. Але я бачу, як це дратує сильно Китай, зближення. Наскільки далеко можуть зайти відносини і як швидко, і що цьому заважає в економічному плані між Росією та Сполученими Штатами Америки? Ну і, звісно, ваш коментар стосовно відсутності мит проти Росії, Білорусі, Ірану, Північної Кореї.
Північної Кореї.
От якраз ці чотири країни дуже показово.
Так, в тому то і справа, що виходить так, що США якби не запроваджує мита щодо цих країн і якби натякає, що давайте якось домовлятись і давайте ви не будете так вже сильно триматись за Китай. Це Китай бачить, і вже оці домовленості з Японією і Південною Кореєю, ну якщо вони будуть розвиватись, то перше питання, а чи буде й далі Китай сприяти відокремленню Північної Кореї від Південної Кореї, чи все ж таки для нього проєкт Північна Корея може бути закритим? І як свого часу Сталін відкрив цей проєкт, і якби Сталін не помер, ця війна, можливо, б ще б тривала. І лише смерть Сталіна, як на мене, поставила на паузу, на жаль, дуже довго для Кореї, але ж після цього спочатку Радянський Союз, а потім Китай забезпечували існування Північної Кореї. Зараз Північна Корея, вона більше прагне більш з Росією спілкуватись, Китай це бачить, Китаю це не подобається. Взагалі багато є окремі теоретики, <laughs> які жартують, що найбільше, що дратує Китай у відносинах з Росією та Північною Кореєю, це наявність кордону між Росією та Північною Кореєю, тому що Китай взагалі-то не так далеко знаходиться від цього кордону, і якби він мав оцю територію, там, де знаходиться цей кордон, він мав би вихід ближче туди до Берингового проліву, а отже до Арктики. І ось тут, як на мене, те, що прагнуть США, те, можливо, чого Дмитрієв приїхав в Сполучені Штати Америки, це домовлятися щодо розроблення цього північного шляху, а також Арктики і недопущення Китаю до Арктики. І ось тут Китай, ой, як дуже, як на мене хвилюється, і вони, можливо, тому і прилітав до Москви, щоб зрозуміти, які у вас там зараз настрої, тому що ці розмови, що США і Росія прагнуть не пустити Китай в Арктику, вони, безумовно, не подобаються Китаю.
Угу. Угу.
І тут же,
Так, почекайте, я вас переб'ю. Тоді Трамп виходить, робить все правильно на цьому етапі, тому що він реально зменшує зараз залежність Росії від Китаю через припинення війни Росії проти України. А Китай прагне продовження війни. Можливо, я не так розумію.
ну, частково, ну, Китаю взагалі не вигідні війни, тому що у Китаю концепція – це ліберальне захоплення світу. Тобто, коли війни не відбувається, а ось спокійно є правила лібералізації світової торгівлі, яка вже грає на Китай. Давайте так, 2001 рік Китай шостий експортер товарів в світі, на 300 мільярдів доларів він постачав продукції. На 2023 рік він не просто перший, а перший з відривом експортер товарів в світі, і там 3,4 трильйони доларів. Тобто було 300 мільярдів, стало...
Так це ж відбулося під час війни.
Так. Тобто Китай головний бенефіціар чинної системи, і Китаю не потрібні війни, тому що війни її зупинять.
Чекайте, пане Іване, ви тоді самі собі суперечите. Ви говорите, що збільшення торгового балансу зовнішнього Китаю відбулося якраз в періоди, коли триває широкомасштабне вторгнення Росії проти України.
Ну, воно, дивіться, воно тривало й до, з 2001 по 2023. Тобто ця війна, вона, ну, якби, вона не дуже сильно зашкодила Китаю, вона не зупинила його процес, але Китай побоювався. Якщо ви згадаєте перші заяви Китаю 2022 року, то вони казали, що не слід повертатись до риторики холодної війни, не слід ділити світ на блоки. Чому була така риторика Китаю?
Ну так. Так.
Тому що Китай розумів, що якщо зараз буде відновлення риторики холодної війни, то в один момент скажуть, а чого це у нас так багато китайських товарів? А давайте проти Китаю зробимо те, що зробив Трамп цієї ночі, тобто запроваджувати високі мита, давайте обмежувати присутність Китаю, тобто, ну, <laughs> декитаїзація світової економіки, такого терміну ще немає в літературі, але це не означає, що він не з'явиться, тому що дійсно ось поки нема сприйняття Китаю як саме такого ворога в блоковому розумінні, то у Китаю все добре.
Угу. Угу.
І тому Китай, він закривав очі на війну Росії проти України, але закривав саме з розрахунку на те, очікуючи верніше, що не буде риторики холодної війни. А коли вона з'являється, а коли ще Росія і США там про щось домовляються, тобто Китай вже...
Тоді воюємо далі.
Так, тобто тут взагалі я якось навіть пожартував, що я не виключаю, що найбільш несподіване завершення війни Росії проти України буде, коли Китай вирішить, як то кажуть, повторити острів Даманський і нападе на Росію. Просто тому, що те, що відбувається, йому не подобається, що Росія, США домовляється не пускати його в Арктику, що Росія хоче, можливо, про це Дмитрієв також, до речі, буде говорити, домовленості щодо рідкоземельних елементів, яких багато в Росії, і які Китай вважає своїми.
Угу. Угу.
А тут Росія буде казати, а давайте ми Китаю це давати не будемо, ми вам США вам продамо все.
А наскільки ймовірним може бути сценарій військового вторгнення Китаю до Росії?
Ну, я його оцінюю як низько ймовірне, бо це не філософії Китаю.
Але тут же, знаєте, як то кажуть, коли немає іншого виходу. Тобто, якщо Китай буде розуміти, що зараз вся система, яка вибудовується, орієнтована на те, щоб його зупинити. І щоб не дати насамперед відірвати Росію від Китаю. І якщо Китай буде розуміти, що єдина можливість – це, власне, вторгнення, так, поки здається, ну, я би не дав більше 1% цьому варіанту.
Ви знаєте, пане Іване, я перепрошую, це дуже цікаво, але тут якраз історія про сценарність. Тобто такий сценарій, я так розумію, може лежати на столі у Сі Цзіньпіна.
Я більш ніж впевнений, що лежить, знаєте, людина, яка критикувала свого часу Путіна, потім його підтримувала, це журналіст Сергій Доренко, багато хто може згадати його сюжет на ОРТ, коли Курск потонув, він колись сказав таку фразу, що слухайте, не може бути див, не може бути по одну сторону забору багато людей, а по іншу безкрайні простори.
Да, да.
Що літак з Пекіну до Москви літає в день для того, щоб китайці, які летять у ньому, дивились на Росію і розуміли, що це треба робити. А паралельно, як казав Доренко, в Китаї створюються, як він сказав, сибірські дивізії, і він тоді іронічно питав, а навіщо Китаю ці дивізії? Де вони будуть воювати? Бо, каже, в мене лише один варіант, що вони будуть воювати там, в Росії, і що це робиться спеціально для того, щоб в момент X, коли Китай зрозуміє, що Росія занадто швидко рухається до зближення з основним геополітичним опонентом США, зробити крок, який не дасть цьому зробити, буде сподіватися на те, що США не будуть захищати Росію, бо, знаєте, пояснити американським військовим, що ви повинні виступити на стороні агресора і диктатора Росії, це якось буде дуже дивно. Тому, ну, поки що це здається фантастичним, але, знаєте, в нас стільки всього нереалістичного відбувається в нашому житті, що ось скажу, що 1% все ж таки лишаю на це, а може навіть не один.
Так.
А може цей відсоток може різко збільшитись в обсязі, якщо буде гарне підґрунтя.